Чи на все вистачає середньомісячної зарплати?
Сколько среднемесячная зарплата?
Вашої середньомісячної.
Да.
На все вистачає?
Да, вполне.
А якби вам зараз дали десять тисяч гривень, на що б ви витратили? Витратили?
Блин, отдыхать бы съездил, наверное.
Відпочити б з'їздили.
Да.
Нашої вистачає.
На все вистачає? А якби вам прямо зараз дали десять тисяч гривень, на що б ви потратили?
М, На себе, на рідних, на подарунки рідним.
Как бы, ну, в среднем вистачає.
Вистачає? А якби вам зараз дали десять тисяч гривень, на що б ви витратили їх?
Зараз? На що би? Ні на що би не витрачав. У меня все есть.
Нет, не вистачає.
А на що саме не вистачає?
На все, на еду, на одежду, на коммунальные, на все.
Нет, не вистачає.
А на що саме не вистачає?
На все понемножку.
А на комунальні платежі?
Нет, конечно.
А якби вам прямо зараз дали десять тисяч гривень, на що б ви їх витратили?
На комунальні платежі.
Ні.
А на що саме не вистачає?
На дітей.
А якби вам прямо зараз дали десять тисяч гривень, на що б ви їх витратили? Е, а ще може на щось.
Ну. Одежда.
Нет.
А на що саме не вистачає?
Це ну не вистачає, не вистачає ось навіть в школу одіть на перше число.
А якби вам прямо зараз дали десять тисяч гривень, на що б ви їх витратили?
Даже і не знаю.
Ні, не вистачає.
А на що саме не вистачає?
Е, Розумієте, я приїхала з Луганська сюди, тому мені приходиться і знімати квартиру, і сплачувати різні <laughs> рахунки набагато більше, ніж полтавчанам місцевим. Тому не вистачає.